Привіт, мене звати Юля Волготрав, а це Фокус НАУ. Саме для вас ми обирали найкраще, тому фокусуйтеся, з нами цікаво. Тільки пройшовши хрещення у битві із першою сесією, мінус може називати себе студентом. Однак паростками стають лише обрані. Підбиваємо підсумки та згадуємо цікаві моменти березневих паростків разом з Лідією Гармаш.
Сльози, розпач, радість, натхнення, емоції просто зашкалюють, адже всі чекали їх. Паростки.
Шукаємо жертв. Що таке паростки?
А Бог його знає, з якого боку подивитися. Рослинка з землі витикається.
Паростки? Не знаю. На концерт?
Чтобы посмотреть.
Да, чтобы посмотреть концерт.
Це багато, а ви один. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, допоможіть мені, дівчині.
Не-не-не. Паростки. Вам серьезно или так? Ну, это получается...
На вашу думку.
Паростки, паростки. Тут выступают первокурсники, минуса. Активно представляют свое развлечение, то, что как бы чем они занимаются э, вне пары, так сказать, время пар. Ну и, в принципе, все.
Трусяться ніжки, потіють ручки, голос хрипить і адреналін зашкалює. Ні, це не старість. Це перший курс намагається вирвати перемогу у щорічному фестивалі «Березневі паростки». Пісні, танці, жарти й пародії – усе це мінусята готували протягом місяців. дванадцять команд різних інститутів дарували справжнє свято гумору три дні. Але одним пощастило трішки більше, ніж іншим. Третє місце виборола команда Інституту інформаційно-діагностичних систем. Друге місце здобули першокурсники Інституту міжнародних відносин.
Перше місце команда Г М.
Кому, як не студентам-міжнародникам, краще знати, як має працювати ООН? Днями моделювання такого засідання відбулося в І М В. Чого, власне, зібралися, які глобальні проблеми вирішували у нашому наступному сюжеті.
В Інституті міжнародних відносин Національного авіаційного університету зініціювали модель ООН, яка проходила два дні. Представники інших вузів також долучилися до плідної роботи в комітетах.
Та студенти не лише висловлювали свою занепокоєність щодо глобальних проблем людства, але й викладали конкретні шляхи вирішення цих проблем, які виклали у своїх резолюціях. Ці два дні з МООН були дійсно проведені з користю для міжнародних спеціальностей. Організатори молодці. Змоделювати роботу ООН не так вже й просто, але у них це блискуче вийшло. Сподіваємося, що це лише початок у дипломатичному житті кожного делегата, і в майбутньому вони стануть успішними людьми, а дехто навіть представлятиме Україну в Організації Об'єднаних Націй.
Ну, взагалі, ідея не нова, ми її принесли разом з іншим організатором зі школи, в якій навчалася. Нам там це привили, ми там цього навчилися, і ми вирішили це привнести в наше студентське життя.
Я приїхала з міста Черкас, я навчаюся у Черкаській спеціалізованій школі номер сімнадцять в десятому класі. Дізналася я з соціальної мережі, все сподобалось. Університет нас надзвичайно тепло прийняв. А, дуже багато людей підходили, питали там, а яка школа, а звідки, а чи знайшли ви а, там місце, де переночувати. Робота була дуже плідною, напруженою та насиченою.
В курсі в нашому секретаріаті на диво є е, два студенти з другого курсу, без яких, напевно, ми не змогли б нічого добитись, тому що саме ці люди допомогли, розповіли, до кого потрібно підійти, кому потрібно сказати. Вони, як більш старші, нам допомагали, тому що дійсно перший курс, ми ходимо з великими очима, шукаємо аудиторію, не знаємо, як кого звати.
Це чудово, коли студенти поглиблюють свої знання та навички шляхом конференцій, круглих столів та подібних засідань. Поки в Україні є така небайдужа молодь, у нас все буде добре.
Краса точно врятує світ. Повна зала Ц К М на конкурсі «Міс НАУ» – вагомий доказ. Про те, як обирали найкрасивішу дівчину університету, знає більше Валерія Маліцька.
Все, пошел танец. З Т М. Поехали. Все. Эта контролка поиграла, спасибо.
Міс НАУ. Для когось це безтолковий показушний конкурс, для когось це ще один цікавий івент в НАУ, а для когось це термінова ціль життя. Ми побачимо найчарівніших дівчат авіаційного, оцінимо їх красу та грацію, але лише одна стане найкращою. Як завжди, конкурс зібрав цілий аншлаг. Звичайно, усі хочуть побачити найкращих дівчат та масштабне шоу. Організатори зібрали авторитетних та відомих людей до складу журі, серед яких дядя Жора, Влада Литовченко, редактор журналу «Плейбой», солісти групи «О.Торвальд» та інші. Дівчата одразу запалили аудиторію цікавим танцем у сяючих корсетах.
Гра зі світлом та кольорами вдала. Далі продемонстрували свої інтелектуальні, а дехто гумористичні здібності, наскільки це можливо.
Как студентка НАУ, как студентка АКИ, как механик, скажи, сколько крыльев у самолета?
Одне!
Молодец!
Звичайно, не обійшлося без конкурсу купальників, заради якого прийшла чоловіча половина залу. Ну що сказати, харизматичні дівчата, чудові фігури та, відповідно, прекрасний настрій глядачів. За традицією закінчили конкурсом вечірніх суконь та гумором від ректора Національного авіаційного університету.
Але що я завважив, коли виходили дівчата, всі в ланцюгах, всі в, знаєте, сильні, сильні жінки. От ну просто. І я зрозумів, чому. Це буде доти, допоки чоловіки будуть виходити на цю сцену в таких штанях.
Отож, друга віцеміс – чарівна учасниця від гуманітарного інституту Гонго Маргарита. Перша віцеміс – красуня з аерокосмічного інституту Бубич Анастасія. Та міс НАУ – неперевершена дівчина з Інституту міжнародних відносин Мануйленко Вікторія.
Дуже важко описати свої емоції, це просто неймовірний захват, це скільки задоволення отрималося. Дякую, я хочу сказати організаторам конкурсу і всім тим, хто приймав участь і допомагав нам в усьому, підтримував. Це дійсно було необхідно нам, і саме завдяки їм все вийшло на такому рівні, як ви бачили.
Що нового відбувалося в НАУ, а загалом у світі авіації, далі у нашій підбірці новин.
Навколосвітнє турне швейцарського літака «Solar Impulse», що на сонячних батареях без жодної краплі пального має подолати тридцять п'ять тисяч кілометрів, стартувало в Абу-Дабі. За планами, подорож навколо світу триватиме п'ять місяців. За цей час заплановано дванадцять посадок. Сонячні батареї вкривають усі сімдесят два метри поверхні крила літака. Швидкість машини порівняно невелика – від п'ятдесяти до ста кілометрів на годину. Проект популяризує екологічно чисті джерела енергії та шляхи запобігання глобальному потеплінню. Тим часом в НАУ на черговому засіданні вченої ради обговорювали інформаційну та рекламну політику університету та визначали основні завдання для покращення іміджу НАУ та привабливості для абітурієнтів. У Інституті екологічної безпеки відбувся другий тур всеукраїнського конкурсу наукових робіт у галузі хімічні технології, на якій студенти українських вишів представили свої розробки перед членами журі.
А на цьому ми завершуємо. Долучайтеся до нашої групи ВКонтакті. Посилання ви можете побачити під відео. Побачимось!